Добрий ранок. Проспали трошки. А, так, що у нас сьогодні? дванадцяте вересня, п'ятниця, сьома шістнадцять, сімнадцять. Богданів сніданок, сухі сніданки і холодець з хріном. Ми вже на вуличці. Вікусь, покажи, що ти взяла з собою. Повернись. Кастрюлька, а в ній виноградик.
А це м'ячик.
А це м'ячик, так. Сьогодні в нас трошки як прохолодно, але якщо вдягтись, все одно сонячно і комфортно. Вітерець, але то таке. Там зачинене віконце, Вікусік. Котика не побачиш. Он він сидить поряд у віконечку. Подивись в сусідньому віконечку. Он сусіднє вікно, дивись. Зараз я тобі покажу. Он сидить перед тобою прям. Ось, дивись. Ось.
І там ще один котик заліз.
Да, там багато котиків.
Чорний котик.
Чорний котик? Ясно. Пішли, Вікусь.
Мяу, мяу.
Як погано без котика дома.
Там ще один котик.
Такі котики.
Це я.
Уже жарко. Ми вже роздяглись. Віка, почекай, я панамку вдягну. Все, ми вже нагулялись, налазились там, Віка налазилась. Відпочиваємо, перекусуємо бананчиком і їдемо в магазинчик.
Мам, усюди повертай крокодилки.
Давай, да. Поїдемо нашою доріжкою, да? По посадці.
Так, повернулись ми з прогулянки, з магазинчику. Купили покупки на двісті двадцять гривень. Купила ось такий кавун, але це не безкістковий, це вогник. Так, далі купила мохіто, пляшку перша марка, моркву, булочку з маком, пиріг з маком і ось такий купила кирпичик, хлібчик. Побачила і щось захотілося такий кирпичик. Тільки варто відволікнутись, як одразу накопичується знов повна пральна машина <laughs> прання речей. Богдан, це новий ресторан, називається «На підлозі». Богдан їсть капусту і оселедець. А я буду зараз смажити курку, це стегна. Я вже натерла приправою, сіллю. Зараз буду смажити курочку на вечерю. Я поки смя... смажиться, см'яжиться, <laughs> смажиться м'ясо, я тут вирішила перекусити рис з капусткою квашеною. Це мама робить, поки відео монтую, то перекушу. Так, як тут справи в нашого м'яска? Судячи з усього, гарненько. Цей кавун-вогник, він, він якийсь нестиглий, от реально, і несмачний. Закінчила готувати для Віки на вечерю кабачок, ось в пароварці, і омлет паровий. М'ясо у мене теж готове вже. Богдан тут чатує, щоб уже вечеряти. Вікусь, прибери свою помальовану ручку.
Та
Ось Вікіна вечеря. Омлет, кабачки і картопляне пюре. Давай, Віка, їсти, бо тут уже таке все робиться.
Ти почитаєш нові вірш.
Віршики? Бери їж.
Вік, візьми, будь ласка, ложечку, вилочку і їж. Вік, поклади оці фломастери, що ти взяла, хай вони лежать, тебе чекають. Вік, Вік, ти чуєш мене? Візьми, будь ласка, ложечку і вилочку і поїж.
Так, ага, так, чекай, чекай.
Добре. Вікусь, бери також кабачочки і картопельку. Не тільки омлетик.
Ну, ну, на горішки.
Можна поїсти.
Дякую.
По нотному стану нотки стрибали. Скільки лінійок у нього не знали. Так, омлетик, а наступним бери кабачочок. Тож заходилися їх рахувати. П'ять налічили і майнули гуляти. Візьми, будь ласка, ложечку і візьми кабачочки, а потім картопельку.
Ну, на горішки.
Можна поїсти. Тож заходились їх рахувати. П'ять налічили і майнули гуляти. Так, наступну картопельку. Сім кольорів у небо зметнулись. Картопельку.
Мені я кабачки хочу доїсти. А.
Райдуга сяє, барвами грає, хмари похмурі геть проганяє. Ця без початку і кінця. Картоплю візьми, будь ласка, картоплю. Поки вірші ви читали, це ми вісім написали.
Ну, будь ласка.
Бери картопельку.
Ну,
Я буду читати, ти бери, будь ласка, картопельку.
бай, ну, бай, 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 тіко, мой бай, Ну, бай.
Віка. Віка, потім засунеш, бери картоплю.
Ну, можна мені засунути, зразу тебе засунуть.
Вік, засунула три, тепер візьми, будь ласка, поїж картопельку.
І ще.
Так, вилку в руки бігом і картоплю їси. Чотири лапки в киці, чотири у куниці, чотири ніжки. Картопельку швиденько в ротик.
Не чуй мене. А.
Так, і омлетик потім. Шість поважна та товстенька, мов би бочечка кругленька. Бери омлетик, Вікусь. Ковтай. Що за дивні два кільця? Поки вірші ви читали, це ми ві...
Не, не дивись. У, уй, у,
вісім написали.
отсунь телефон.
Ще треба пару ложечок з'їсти, інакше не зможеш дивитись мультик. Ти ж хотіла дивитись мультик?
Я не хочу митися.
Ну, а мультик дивитися ти ж хочеш, тому відкривай рот і їж. Відкривай.
А.
Не вилазь, почекай. Ще пару ложечок.
Так, останнє вже приготування їжі на сьогодні. Щось я ж, я вже якось трохи під, підвтомилась. Зробила салатики, типу грецький, ось мій з кропом. Зараз буду їсти.